Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ п'ятнадцятий. Загибель Яви Станіславського і Павлуші Немировича Данченка. І все-таки ми живемо, і держись, людство! І от ми лежимо горілиць на траві, дивимося у небо, де глузливо підморгують нам зірки, і страждаємо. На весь космос, на весь всесвіт страждаємо. І нащо ми придумали той вхат на свою голову? Ну як тепер показатися людям після такої ганьби, як подивитися йому в вічі? І це ж не вперше. Уже ж був сигнал, зла доля підкрадалася до нас заздалегідь. Вперше відчули ми це тоді, коли в клубі показували новий, щойно випущений на екрани фільм Київської кіностудії імені Довженка «Артем». Про те, що в цьому фільмі головні ролі революційно настроєних дітей грають артисти Рень і Завгородній, давно знало не тільки наше село, а й три сусідніх – Піски, Яблунівка, Дідівщина. І оскільки фільм показували спершу у нас, нетерплячі наші родичі з Дідівщини, Яблунівки і Пісок, притарабанили того вечора на возах, мотоциклах і велосипедах у Васюківку. У клубі нічим було дихати від родичів. Ми з Явою сиділи у першому ряду в білих сорочках і новеньких хрипучих черевиках поруч із головою колгоспу Іваном Івановичем Шапкою і завклубом Андрієм Кекалом. На афіші, яка вже три дні висіла на дверях клубу, величезними літерами було написано, що після перегляду буде зустріч з учасниками картини. Андрій Кекало вважав це за пункт номер один у плані культ роботи на травень місяць. Ми три дні не грали у футбол, писали конспект зустрічі і хвилювалися. І от почало крутитися кіно. Ми витягли вперед шиї і завмерли. Кіно крутилося. Уже прокрутилося пів картини, нас не було. І раптом ми з жахом побачили, що знайомого нам жандарма Олега Івановича, нашого жандарма, на смерть убили революційні маси. Ми похололи. Як же це так? Як же він, мертвий, буде затримувати Артема на кладці? І як же тепер буде з нами? Судомливо вчепившись руками в стільці, ми дивилися на екран. Ми ще розраховували на диво, що жандарм оживе, чого тільки не буває в кіно. Але дива не сталося, жандарм не ожив. Не було у фільмі ні річки, ні кладки, ні бемц, беркиць, шубовсть, ні революційно настроєних дітей-бідняків. Не було того епізоду, в якому ми знімалися. Не було зовсім.
І коли в залі нарешті спалахнуло світло, ми сиділи у своїх білих сорочках і в нових рипучих черевиках жалюгідні й нещасні. Але наші родичі були хороші родичі, благородні і лагідні. Замість того, щоб сміятися і глузувати, вони навперейми заспокоювали нас. Нічого, нічого, мать щось у них сталося таке, що, казав двоюрідний дядько з дідівщини. А скоріше всього з технічних причин, через який-небудь брак, самі ж розказували, як воно марудно знімалося, казав троюрідний брат з Яблунівки. Ага, ага, плівка засвітилася, або що, всяке буває, підгалдикувала п'ятиюрідна тітка з пісок. Один тільки завклуб Андрій Кекало позирав на нас косо. Ми йому зірвали пункт номер один у плані культ роботи на травень місяць. Родичі, як у воду дивилися. Через кілька днів прийшов із Києва лист од Вальки, де вона писала, що режисер Євген Михайлович передає нам сердечне вітання і дуже вибачається, але епізод на кладці довелося, на жаль, вирізати, бо він не монтувався. А взагалі вийшло дуже добре. Він нам щиро вдячний за допомогу і аж плакав, коли вирізав. Це його слова. Отакий пшик вийшов у нас із кінематографом. Здавалося, цей серйозний сигнал з боку примхливої артистичної долі мусив застерегти нас, попередити про небезпеку, але ми були легковажні шминдрики, гірші за Хлестакова, і не звернули на це уваги. І от тобі маєш. Лежи тепер і плач, і гризи землю, і вовком вий на рогатий місяць. І не так нам боляче і гірко через свій особистий провал, через свою особисту ганьбу і сором. Що нам наші особисті болі і страждання? Скільки разів переживала, переживемо й тепер. Головне, що завдає нам найбільших, найболючіших, найнестерпніших страждань, це те, що ми вчинили як зрадники, як запроданці, як жалюгідні, підлі штрейкбрехери. Ми ж зірвали весь спектакль, підвели всіх. Багатомісячна робота усього ВХАТу через нас пішла у помийницю. Багато різних гріхів було у нас на совісті, але ніколи ми не були зрадниками. З найбільшим презирством і огидою ми завжди ставилися саме до зрадників. І от, у-у, задрипанці нещасні, шмарагузи погані, крізь зуби лає нас Єва. Зазнайки погані, барахольщики нещасні, крізь зуби лаю нас я. Чи майдани безголові, а не артисти, гнидики обскубані.
А вже ж, було соромно стояти і екати по баранячому слів, не знаючи, але ми мусили залишатися на сцені, якось виплутуватися. Ну да, ми повинні були врешті набратися мужності і спитати суфлера, що там говорити далі. Ну, посміялися б люди трохи, і спектакль би поїхав далі, а так. Нам навіть страшно уявити собі, що зараз відбувається в клубі. Оце, мабуть, вийшла на сцену Галина Сидорівна і сумним голосом сказала, що спектакль одміняється, бо, як всі бачили, Бобчинський і Добчинський втекли. Зрадники з бонового поста. Зал загув обурено, яких тільки слів не посипалося на наші голови, рідні матері, і то відмовилися від нас у цю хвилину. Що ж робить тепер? Чим зарадити біді? Який вихід знайти з нашого безвихідного становища? Нема виходу. Кинутися з моста у воду, втопитися. Ніхто ж не пожаліє навіть, скажуть, так їм і треба, штрейкбрехерам шмаркатим. Нема виходу, нема. Прийде завтрашній день, і ми дізнаємося, що трохи забагато на себе взяли, трохи переоцінили свою роль у житті суспільства. Ми дізнаємося, що спектакль зовсім не зірвався, що городничий після нашої втечі не розгубився і сказав: так я й знав, що ці нікчемні боягузи Бобчинський і Добчинський перелякаються і втечуть. Добре, що я перед цим зустрів їх на вулиці, і вони мені все розказали. І лавкач Карафолька жваво переказав усе те, що мали говорити ми з Явою. І спектакль пішов-поїхав як по маслу. Актори блискавично перебудовувалися на ходу, всюди потім те, що мали говорити ми, говорив хтось із персонажів. Глядачі нічого навіть не помітили, наче Гоголь написав ревізора без Бобчинського і Добчинського. Спектакль пройшов з шаленим успіхом. Аплодували так, як ніколи не аплодували ніяким справжнім приїжджим артистам. І виконавець ролі Хлестакова, Коля Кагарлицький, тихий, затрушений Коля Кагарлицький, якого навіть не всі сусіди на кутку знали, в один цей вечір прославився на все село. Прославився так, що ще трохи і його ім'ям назвали б одну з сільських вулиць. І тоді раптом ми зрозуміли, що для того, щоб домогтися успіху, треба передусім довго-довго і наполегливо трудитись, як трудився Коля Кагарлицький. Ця стара і така відома істина, яку повторювали, вбивали, втокмачили протягом усього нашого життя нам у голови і батьки, і вчителі, і дитячі письменники, і про яку завжди так легковажно думалося. А, то для дурнів, для неспособних. Ця стара істина раптом дійшла до нас, дійшла до самого дна душі, дійшла так, як доходили правила з арифметики. Раз – і все ясно. Довго з сумом будемо думати ми про жорстоку невблаганність цієї істини.
Але все це завтра. Завтра. А сьогодні ми ще нічого не знаємо, ми лежимо голі черево у траві і тихо стогнемо. Покотилася в небі зірка. Затьохкав у кущах безжурний, закоханий соловейко. Неподалік у свинарнику щасливо рохкає спросоння чиясь вразлива свиня, згадуючи щось своє приємно свиняче. Десь далеко-далеко, аж у Дідівщині, валують собаки. Пахне молодою свіжою зеленню, медвяним цвітом і коровами. Прекрасне неповторне земне життя буяє, несучись у зоряному просторі безмежжя. Раптом Ява підхоплюється, сідає, обхоплює зігнуті ноги руками і тикається підборіддям у коліна. В очах його стрибають бісики. Артистів з нас не вийшло, це точно, рішуче говорить Ява. Я тепер сам ні за що не хочу бути артистом. Хай мені платять у день сто карбованців, не хочу. Мені така нервова робота не підходить. Провалюватися, переживати – це мені дуже вредно для здоров'я, знаєш? У мене ідея, Павло. Павло? Я вирячився на нього. Ніколи він не називає мене Павлом. Щось у лісі здохло, дуже вже, мабуть, серйозна ідея, раз він так офіційно мене називає. Денисович, якщо вже так, підказую я. Можна і Денисович, сказав він, навіть не усміхнувшись. Так от, Павло Денисович, минулого літа у нас з вами, по-моєму, було чимало пригод, так? Так. Якби ці пригоди були не з вами, а з кимось іншим, і цей хтось інший розказав би їх вам, було б цікаво, так? Так от, у мене ідея. Ми сідаємо і пишемо книгу про наші пригоди. Напишемо книгу, заробимо торбу грошей і поїдемо у кругосвітню подорож. На матеріалі тої подорожі знову напишемо книгу, знову долучимо торбу грошей і знову гайнемо якісь мандри. І закрутиться машинка, і ми станемо письменниками. А що, погано? Письменники, ми з тобою стоїмо і пишемо автографи. Карафольці, Колі Кагарлицькому, Гребенючці, а? Здорово? Як ми раніше не додумались? Письменники. Це, брат, не те, що артисти. Артистів тисячі, а письменників одиниці. От скільки ти письменників знаєш? Ну, Пушкін, ну, Шевченко, ну, Глібов, Квітка Основ'яненко, Котляревський, ну, Толстой, ну, Чехов. Це класики. А з сучасних? Ну, Гайдар, ну, Чуковський, Михалков, ну, Забіла, Бичко, Кава, ну, Комар і все.
Письменники – це, брат, такі люди, що... А у дитинстві, між іншим, були звичайнісінькі собі пацани вроді нас. Я слухаю і дивлюсь на Яву з захопленням. Ну що це за хлопець, який він умниця, як добре мати такого розумного друга. І головне, риску ніякого, веде далі розумний Ява, у крайньому разі пришлють на доробку, як Андрію Кекалу. Наш сільський поет, завклуб Андрій Кекало, уже кілька років надсилає свої вірші в усі республіканські, обласні та районні газети України. Стільки листів, як він, ніхто в селі не одержує. Коли його питають, ну, як поетичні справи? Він гордо відповідає, прислали на доробку. Доробляє він, доробляє там, де ви, у якійсь районній газеті тиць і надрукували. Ага, конечно, конечно, кажу я з жаром. Доробка так доробка, подумаєш, всі доробляють, нічого страшного. І ми тут же починаємо обговорювати Явину ідею. Як будемо писати? Дуже просто. Од руки, як Пушкін і Шевченко. Деякі письменники пишуть тепер на машинці. Ми не будемо. По-перше, з нашим умінням одну сторінку три дні треба мучити. По-друге, хто нам дозволить цокати у сільраді на машинці? Правда, є ще в Кекала, але він своєї машинки конкурентам не дасть. Він сам щодня цокає. В якій формі будемо писати? Прозою. Тільки прозою, ніяких віршів. І все, як було. Нічого не брешучи і не додаючи. Хіба що, як воно у письменників називається, художні деталі. І писати будемо від першої особи. Так завжди щиріше виходить. Та й смішно називати себе самих вони. Ми – це ми, звичайно. Але весь час писати ми теж якось воно не той. Кожен окремо нічого зробити не може. Ні чхнути, ні почухатись, ні в носі поколупати. Треба писати ми чхнули, ми почухалися, ми поколупали в носі. Дурниця якась. Чого це я мушу чхати або чухатися, коли не хочеться? Тільки за компанію? Та й зовсім воно не художнє виходить. Думали ми, думали і надумали, що пишучи вдвох, будемо писати вроді як один я, а другий уже по імені. Першу книжку один буде я, другу – другий. Кому першим бути я, жеребкували тут же одразу. Випало мені. Я вас похмурнів, йому дуже хотілося першим бути я. І ідея ж його, і взагалі він звик завжди передвести. Він, мабуть, розраховував на моє благородство, що я запропоную «будь ти, Ява, першим». Але я не запропонував. Мені не хотілося на цей раз бути благородним, мені хотілося бути я. Тим більше, раз чесно випало, я ж не махлював, я вас, звичайно, не став сперечатися. А назва знаєш буде яка? Сказав він. Незнайомець з тринадцятої квартири, або злодії шукають потерпілого. Здорово?
І підзаголовок «Пригодницька повість». Читачі у черзі стоятимуть, га? Здорово, сказав я. Хоча назва мені не зовсім сподобалася, дуже вже детективна, несерйозна. Мені б хотілося, щоб була якась романтична, піднесена, але відміняти явну назву після того, як він не став я, було б свинство. Так і лишилося. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Пригодницька повість. Ми почали обговорювати план книжки. Значить так, починаємо з того, як ми приїхали в Київ. І про пригоду з ночвами у метро, і про яване вухо, і про будку, потім про пляж, про незнайомця з тринадцятої квартири, про годинник. Словом, про все-все, що з нами трапилося. І кінчаємо тим, як ми провалилися на ревізорі. Чесно, письменники передусім повинні бути чесними. Ми підводимося з землі і розправляємо плечі, і нам здається, що головами ми упираємося в самісінькі небеса. Я в одним вухом навіть якусь зірку збив, он допокотилися. Ну, все. Завтра ми купуємо у сільмазі великого загального зошита в лінійку, три авторучки, одна про запас. Сідаємо і пишемо. Пишемо, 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 тоді надсилаємо. Тоді доробляємо, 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 тоді знову надсилаємо. І все. Ну, глядіть же. Ми ще покажемо людству, на що ми здатні. Начувайтесь. Ви ще побачите, хто такий Ява і Павлуша. Держись, людство! А потім все-таки я буду льотчиком.